Вечір добрий. На часі новини, події, факти, актуальні коментарі, викладі журналістів ЧСН. У цьому випуску про таке. Годі мріяти, час діяти. Від чого залежатиме економічна ситуація в Україні.
Мета урядової програми – надати максимальної динаміки пріоритетним галузям.
Аншлаг у травмпунктах. Погода зіграла з містянами злий жарт, вулиці як ковзанка.
Ішла додому на тротуарі, підсковзнулась, впала.
Без води і опалення. Чому у Вергунівському клубі замість культури холод?
Ну, ми хочемо, щоб було в клубі тепло, ну, щоб там зробили <laughs> ремонт.
Про це та інше докладніше. ВВП цього року може зрости до 3-4%, переконаний прем'єр-міністр Микола Азаров. Втім, для структурних змін в економіці потрібні ресурси. З огляду на реальні економічні умови уряд готує програму соціально-економічного розвитку на 2013-2014 роки. Головне, наголошує урядовець, відновити зростання економіки, що уповільнилось у 2012-му.
180 мільярдів державних капіталовкладень потребує програма соціально-економічних перетворень на 2013-2014 роки. За словами Миколи Азарова, такі кошти на модернізацію промисловості і структурні перетворення в економіці передбачаються вперше. Одне з головних завдань, що поставив перед урядом президент – увійти в сотню країн за рейтингом економічної свободи та ефективністю кредитної привабливості вітчизняної економіки.
Мета урядової програми – надати максимальної динаміки пріоритетним галузям, які існують, і особливо тим, які мають великий потенціал зростання, отримати ресурси і вкласти їх в кардинально нову економіку. Гадаю, що попри всі несприятливі світові економічні умови, Україна може досягти в 2013 році зростання ВВП на рівні 3-4% з інфляцією приблизно 3%, а в 2014 році вийти на вищі якісні темпи розвитку.
Результатом економічного зростання має бути перш за все покращення соціальних стандартів, каже Микола Азаров, і обурюється через невиконання державними органами своїх задач. Зокрема, до прем'єра дедалі частіше стали звертатися щодо затримок з виплатами держдопомоги одиноким мамам.
Вимагаю від глав регіональних адміністрацій, де сталися такі випадки, жорстко покарати винних чиновників. А міністру соціальної політики та праці Королевської доручаю тримати на особистому контролі кожен випадок збоїв в виплаті допомоги і доповідати уряду про вжиті заходи, щоб в принципі таке не могло повторитися.
Серед інших соціальних питань – іпотечне кредитування. У першому кварталі 2013-го планують ввести в експлуатацію 7 житлових будинків, кажуть у державній іпотечній установі. Цього року на фінансування іпотечних кредитів там направлять від 2,5 до 3,5 мільярдів гривень. А у лютому держустанова планує знизити ставку рефінансування для іпотечних кредитів у середньому до 15%.
Обережно ожеледиця, дощ удень та мороз уночі перетворили черкаські дороги на суцільну ковзанку. Водії буксують, а у травмпункті Черкаської лікарні швидкої допомоги вже зранку черга. З переломами та вивихами за 4 години сюди звернулася чверть сотні людей.
Лідії Ігорівні 86, ледве вийшла на двір, як опинилася у травмпункті. Ліва рука зламана. Тепер старенька ходитиме в гіпсі місяць.
Ішла додому на тротуарі, підсковзнулась, впала і от руку цю щось ушибла, ні, перелом. Да. Без зміщення.
Завідувач травматологічним пунктом пригадує зиму 2003-го. За такої ж погоди тоді довелося складати кістки більше сотні черкащан за добу. Сьогодні лише за 4 години до травмпункту 3-ї міської звернулося вже 25 потерпілих.
Дуже багато патологій із зміщенням, переломи із зміщенням, де потрібно робити репозицію, тобто ставити кістки на місце і потім вже накладувати іммобілізуючу пов'язку і направляти для подальшого лікування.
В разі падіння лікарі радять одразу накласти на ушкоджене місце холодний компрес. Травмовану кінцівку слід зафіксувати і викликати медичну підмогу. Хоча карети екстреної допомоги теж ледь встигають на виклики. Водіям складно на дорозі ковзанці.
Можна доїхати і за 10, а при такій погоді і 20 хвилин їдемо, і 25. Кілометрів 30-40 більше не можемо так їхати, тому що дуже слизько.
В Державтоінспекції кажуть, водії стали більш уважними на дорогах і навчилися їздити в умовах ожеледиці. Складних ДТП поки що не зафіксовано. Утім, розслаблятися не варто. Не рекомендовано сідати за кермо водіям-початківцям, а піших прогулянок варто утриматись стареньким та вагітним. Лідія Меланіч, Геннадій Ємельянов, Дмитро Мирошниченко, Черкаська служба новин.
У клубі замість культури холод. Понад 40 років тому у селі Вергуни Черкаського району звели будинок культури. 30 років – це велике двоповерхове приміщення, яке мало б бути центром дозвілля для дітей без води і опалення. Тож взимку тут порожньо. Грошей на ремонт у казні Черкаського району за цей час так і не знайшлося. Про льодовиковий період у Вергунах далі.
Ця пісня «Океану Ельзи» мала б бути головною у репертуарі юних співаків села Вергуни. 15-річний Владислав захоплюється музикою цього колективу та й сам має гарні вокальні дані. Щоправда, гурток, який відвідує, немов перекоти поле. Сьогодні дітям пощастило. Сільська рада виділила залу для засідань.
Люблю співати я через те, що я вважаю, що якщо людина має якісь здібності, вона повинна їх розвивати незалежно від умов.
Знайти приміщення для занять щастить не завжди, каже мама ще однієї малої вокалістки. Цього разу сільрада прихистила дітей. Щоправда, співати голосно їм тут не можна. В адміністративному приміщенні має бути тихо.
Люди тут працюють, дуже не розспіваєшся, дуже не можна так 10 хвилин 15 поспівали, і тому що людям теж заважаємо. Хотілося б, звісно, щоб будинок культури наш відремонтували.
Ну, ми хочемо, щоб було в клубі тепло, ну, щоб там зробили <laughs> ремонт.
Якби слова дітей та Богові у вухо, говорить сільський голова Вергунів Микола Дігтяр.
Порядка.
Питання про ремонт місцевого будинку культури порушується вже давно. 30 років без води і опалення. Ще трохи і двоповерхова споруда із великою актовою залою і приміщеннями для різних гуртків зруйнується.
Основна причина, я вважаю, що цим не займається питання районна державна адміністрація вже багато років, районна рада. А основне, чого його не хочуть відновити, я вважаю, що основна причина – це в районному відділі культури.
На його ремонт потрібно до 5 мільйонів гривень. У відділі культури Черкаської районної адміністрації коментувати ситуацію відмовились. Із телефонної розмови ми дізнались, що сьогодні грошей на реанімацію Вергунівського будинку культури немає, але про цю проблему тут знають. А поки дорослі з'ясовують стосунки, майже 100 малих співаків, музикантів, кікбоксерів і танцюристів розвивають таланти де-інде. Наталя Майборода, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Нагляд за ефективністю бюджетних витрат, фінансовий контроль, збереження державного майна – це далеко не всі завдання, які покладені на Державну фінансову інспекцію. Лише торік за 9 місяців ревізори перевірили 242 підприємства Черкаської області. На 218 виявили порушень на суму понад 90 мільйонів гривень. А за 10 років державі відшкодовано 250 мільйонів гривень. Нинішній рік для Державної фінансової інспекції Черкащини ювілейний. Сьогодні її працівники відзначають професійне свято – 20 років з дня створення Державної контрольної ревізійної служби.
Ми високо цінуємо ваш професіоналізм, вагомий внесок у справу утвердження авторитету закону, уміння бути на висоті вимог та викликів часу. Шановні колеги, скромні, невтомні працівники Держфінінспекції, попереду клопітка робота, лише сумлінне, добросовісне виконання своїх обов'язків дасть нам можливість забезпечити належний рівень виконання завдань, визначених Президентом України та урядом держави.
ЧСН підбиває інформаційний підсумок середи. Далі у випуску про таке.
Оберіг мандрує Черкащиною, які візерунки вишиють на ювілейному рушнику золотоніські майстрині.
Ми вибрали одну вишивальницю, яка і буде виконувати орнамент на нашому рушникові.
І хобі, і професія про чудернацькі техновинаходи Кулібіна з Черкащини.
Этот мотоцикл создавался, ну, как говорится, под впечатлением пожара на рынке на Шулявке в Киеве.
Баталії інтелектуалів, хто найерудованіший, визначали на міському турнірі «Що, де, коли».
Эта игра нужна, во-первых, для того, чтобы дети, ну и взрослые тоже, развивали в себе ум, логику.
Продовжуємо. Оберіг Черкащини продовжує мандрувати районами. Рушник до 60-річчя створення області вишиватимуть майстрині з усіх куточків нашого краю. Його довжина майже 30 метрів. Над створенням рукотворного шедевру почали працювати на Драбівщині. А сьогодні його урочисто передали майстрам Золотоноші.
Вишиті герб Черкащини та назви районів – таким був рушник на початку своєї подорожі. Нині він вже прикрашений традиційними чорно-червоними орнаментами, які створювали майстрині Драбівщини. Далі за голку з ниткою візьмуться у Золотоноші.
Сьогодні мені випала висока честь передати вам, дорогі золотонісці, символи естафети. Альбом, в якому вже є відтворені віхи історії надбання нашого району впродовж останніх 60 років та імена людей, якими гордиться Драбівщина.
До вишивання рушника на Золотоніщині підійшли відповідально. Тих, хто малюватиме голкою, обирала спеціальна художня рада. Претенденток було аж 15.
Ми вибрали одну вишивальницю, яка і буде виконувати орнамент на нашому рушникові. Орнамент вибраний автентичний згідно нашого територіального розташування та відносно до нашої території.
Зберегти давні традиції Черкаського краю – головна мета мандруючого рушника.
Відтворили вишивку на рушнику, який об'єднає 20 районів і 6 міст нашої Черкащини. Кожен район і місто нашої області знакове, унікальне і має дуже багато добрих справ.
Майстриня відтворюватиме символіку рідного краю на домотканому полотні протягом 2 тижнів. Потому рушник помандрує на Чорнобаївщину. Ірина Васюра, Андрій Єпіфанцев, Черкаська служба новин.
Винахідник з Черкащини конструює пожежні мотоцикли. Свого першого рятувального залізного коня чоловік зробив 5 років тому. Оснастив його 100-літровою діжкою з водою, двома барабанами з рукавами та вогнегасниками. У колекції умільця вже є дельтаплани та велосипеди, що складаються. Нині захоплення чоловіка приносить йому прибуток. Він допомагає людям та заробляє на життя.
Цей винахід – одне із останніх ноу-хау майстра із Сміли. Спочатку його пожежні мотоцикли були з колясками, та коли потрапив у затор, зрозумів – транспорт треба удосконалювати.
Этот мотоцикл создавался, ну, говорится, под впечатлением пожара на рынке на Шулявке в Киеве. Помните, был пожар? Мы как раз тогда товар привезли в Киев. Я посмотрел, как там оно после того пожара. Значит, мы собрали первый мотоцикл с сыном за неделю. Получилось как? Этот и Юпитер, значит, который с коляской.
У таких мотоциклах чоловік зробив водяне охолодження двигуна, обладнав їх вогнегасниками та каністрами з водою на 40 літрів.
Сейчас двигатель покажу еще.
Ідею запозичив в інтернеті.
Это... Да, и заливается вода. Вот эта головка, это огнетушитель. А здесь баллончик с сжатым воздухом. Значит, когда надо, чтобы сработало, значит, потянул рычажок, баллончик пробился, значит, все, давление пошло в канистру, все. Складной скутер,
Черкащанин каже, застосовувати винахід у господарстві ще не доводилось, але переконує, інші вже користуються.
мотоцикл. Заучаствовал. Меня там прокатили, я сильно расстроился.
Два мотоцикла чоловік продав фермерському господарству.
Лето самое горело, вот это, Шулявка горела.
Розігнатися таке диво техніки може до 100 км за годину.
Да ой, господи, после того горел привоз.
Допомагає винахіднику дружина, подає інструменти та виділяє з сімейного бюджету кошти на запчастини. Жінка каже, задумів у чоловіка багато, однак грошей на все бракує.
Колись дуже давно, <laughs> звісно, що в молодості в нього було, спочатку дельтаплан був. Дельтаплан спочатку строїв сам, були неурядиці, було все, ну, построїв, літав. О, а потім радіозавод, там, звісно, багато конструкцій робив. О, дуже інтересується технікою, любить щось конструювати. Звісно, не на все гроші бувають, ну, по-всякому буває.
Нині пан Микола мріє, аби його інновації стали в пригоді черкасам. Пропозиції щодо застосування своїх винаходів подав до міськвиконкому. Наступного тижня їх розглядатиме спеціальна комісія.
Головне, щоб дана пропозиція не спричиняла надлишкової виплати бюджетних коштів. Можливо, на впровадження тої чи іншої, наприклад, пропозиції і потрібна певна сума коштів. Це вже кожен профільний департамент, по напрямку якої є пропозиція, вони вже будуть планувати після оцінки, скажімо так, тих дій, які треба здійснити на впровадження.
Аккумулятор заряжен. И вот он должен быть постоянно подключен.
Якщо відповідь буде позитивною, винахідник із Сміли отримає одноразову винагороду.
И он себе подключился там, разрядился,
Сума залежатиме від того, наскільки ефективним виявиться ноу-хау. Віта Зорич, Дмитро Мирошниченко, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
заучаствовал. Меня там прокатили, я сильно расстроился.
Що, де, коли? Відповіді на класичні запитання відомої гри шукали черкаські школярі. Міський турнір серед старшокласників відбувся в обласній бібліотеці для дітей та юнацтва. 25 команд упродовж 2 днів з'ясовували, хто з них найрозумніший. Подробиці інтелектуальних баталій розкаже Ірина Васюра.
Какое немаловажное для человека качество мы пропустили? Время.
Упродовж хвилини ці розумники знайдуть відповіді на будь-яке запитання. Наукові факти чи логічні задачки – вони беруться за усе. До міського турніру інтелектуальної гри «Що де коли» дехто готувався місяцями.
Ми любимо теми про історичні теми, любимо різні цікавинки, факти історичні. Ми готувалися дуже просто. Ми збиралися всі разом, розучили якісь питання, розбирали їх, намагалися зрозуміти.
Ну и помимо всего прочего, окончательный ответ на ответной карточке.
Більше сотні школярів взяли участь у міському турнірі «Що де коли». У кожній команді по 6 осіб. Головні критерії відбору – ерудованість та вміння працювати в колективі.
Первый вопрос.
У збірній четвертої школи лише хлопці. Їхній капітан пояснив – це не випадковість.
Ми так вибрали, щоб були однодумці, щоб було так легше нам розуміти друг друга.
Клуб інтелектуальної гри створили у Черкасах 4 роки тому. Тоді і почали проводити турніри.
Это ласточки.
З кожним роком розумників стає більше, кажуть організатори.
И просим выключить мобильный.
Бути ерудитом нині серед школярів модно.
Помогут вам донести ответы.
Эта игра нужна, во-первых, для того, чтобы дети, ну и взрослые тоже, развивали в себе ум, логику, начитанные чтобы были, чтобы привыкали работать в команде. Вот, ну, у нее, я даже затрудняюсь перечислить все, скажем так, положительные моменты этой игры.
Пишите вопросы, друзья.
Інтелектуальні баталії проходитимуть 3 етапи для школярів молодшого, середнього та старшого віку.
Потому что иногда из анекдотов
Потому кращі з них представлять Черкащину на всеукраїнських змаганнях, які відбудуться навесні в Одесі.
оно непрерывно смотрит.
Ірина Васюра, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
На цю мить у мене це вся інформація. Більше новин на нашому сайті rosmedia.com.ua. Далі В'ячеслав Лопушанський про спорт і прогноз черкаських синоптиків на наступний день. Тож не перемикайтесь.
Мої вітання. Далі про головні спортивні перипетії, які відбулися на черкаських майданчиках. Зокрема, доволі гаряче днями було в палаці спорту «Будівельник». Атмосферу підігрівав черговий тур відкритого чемпіонату Черкас з мініфутболу. Протягом ігрового дня відбулися 7 матчів. Найінтригуючим виглядало протистояння претендентів на лідерство в підгрупі Б – Дахнівки та «Динамо», в якому Дахнівка здобула перемогу з рахунком 3-1. Закріпив своє лідерство в підгрупі А «Цетус». Ця команда виграла всі 7 матчів турніру, щоправда, остання перемога «Цетусу» далася дуже важко.
Один з наймасштабніших чемпіонатів з мініфутболу за всю історію Черкас виходить на фінішну пряму. Відкрита першість міста згуртувала навколо себе 18 кращих колективів з Черкас та області. Днями в палаці спорту «Будівельник» відгриміли матчі сьомого туру, а це означає, що до завершення змагань командам залишилося відіграти лише по дві гри. З кожним туром відповідальність за результат зростає, відповідно і матчі стають цікавішими. За регламентом турніру в плей-офф чемпіонату виходить по 4 кращі команди з кожної групи. Так вийшло, що саме після цього туру чітко простежується вісімка, яка має можливість поборотися за нагороди в підсумку чемпіонату області. Шанси на місце під сонцем, щоправда, невеликі, має команда «Темна конячка». Саме цьому колективу вдалося оформити найрозгромнішу перемогу в турі. З рахунком 7-0 конячка обіграла «Хімелектробуд» і закріпилася на п'ятій позиції підгрупи А.
Мы знали, что сильнее соперника. Ну, тяжело настроиться на соперника, когда люди молодые, бегущие, да, согласитесь, наш возраст чуть больше, но тем не менее мы уверенно этот матч провели. Ну, хотелось бы, чтобы мы начинали так дальше и закончили, как этот матч прошел. В начале чемпионата мы не были готовы, потому что другой паркет, не хватило тренировок, не хватило физики нам, более сильные команды попались. Но, тем не менее, я считаю, что мы достойно закончим этот чемпионат. Ну, последние не будем, это точно.
Впевнено лідирує у першій групі «Цетус», який завдяки вражаючій ході турніром без поразок вже фактично гарантував собі перше місце в групі. Напевне, найважчий матч в чемпіонаті «Цетус» провів саме у звітному турі. Гра проти Звенигородки подарувала аж 7 голів та важку перемогу «Цетуса» з рахунком 4-3. В другій підгрупі найвищі шанси на підсумкове перше місце у Дахнівки та Рятівника. Дахнівчани в своєму останньому турі переграли «Динамо» з рахунком 3-1 і тим самим серйозно ускладнили вирішення турнірного завдання супернику з непоганим підбором гравців. Рятівник з таким же рахунком обіграв 13-й состав. Чемпіона Черкас визначатимуть в плей-оффі 4 кращі команди з двох груп, а 8 кращих команд чемпіонату Черкас візьмуть участь в обласній першості, яка стартує в березні. На цей турнір завітають ще 8 кращих клубів з районів. В'ячеслав Лопушанський, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин. Тим часом Робінгуди Черкащини визначали найкращих лучників. Обласний чемпіонат зі стрільби з лука нещодавно відбувся в селі Чапаєвка. Учасники змагалися у трьох вікових групах. Найкращими стрільцями серед дорослих стали Юлія Щепак, яка здобула перше місце, та Олександр Ігнатенко, який став другим. У категорії кадети перше місце посів Антон Білоченко, а Назар Сабо-Поліщук виборов першість у категорії 15 років і молодші. Чемпіонат області є відбірковим стартом для формування збірної команди регіону. Саме цій збірні доведеться захищати честь Черкащини на домашньому чемпіонаті України. Традиційний турнір, на який з'їдуться кращі лучники держави, цього разу розпочнеться 28 січня. Причому глядачі протягом тижня на власні очі зможуть побачити стрільбу олімпійського чемпіона Пекіну Віктора Рубана, одного з кращих снайперів світу Маркіяна Івашко та інших зірок. Примагнічення снайперського бомонду в першу чергу пов'язано з тим, що ця першість України є відбірковою на чемпіонат Європи.
В Іллічівську стартував чемпіонат України з мініфутболу серед юнаків 1998 року народження. Одним із фаворитів цих змагань вважається черкаська команда «Дніпро-80». Черкасці борються за вихід до півфіналу турніру в підгрупі А, де вже відіграно два матчі. Спершу наші футболісти перемогли донецький «Орлан» 9-1, а потім мінімально поступилися «Візажу» Житомира 0-1. Окрім житомирян, лідирує в групі «Мрія» з Амбросівки, яка також здобула дві перемоги. Наші хлопці йдуть на третьому місці. В наступну стадію змагань Вищої юнацької ліги виходять дві команди. Задля того, аби покращити своє турнірне становище, у Дніпро-80 є ще три матчі. І на цю мить у нас все. Бережіть себе та покращуйте свої спортивні здобутки. На все добре.
Прогноз погоди на 24 січня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде 5-10 морозу, вдень мінус 2-7. У Черкасах вночі 6-8 морозу, вдень 4-6 нижче нуля. На сьогодні атмосферний тиск знижений. Найближчої доби падіння зміниться ростом. Відносна вологість повітря залишиться високою. Буде хмарно з проясненнями, вночі невеликий сніг, вдень без істотних опадів. На дорогах ожеледиця. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. У найближчу добу атмосферний фронт південного циклону принесе на Черкащину невеликий сніг, а надалі Черкащина буде знаходитись під впливом області підвищеного атмосферного тиску і холодних арктичних повітряних мас, що прибудуть з Північної Європи. Тому вже 25-27 січня температура повітря суттєво знизиться, періодично випадатиме невеликий сніг, із небезпечних явищ погоди до кінця тижня утримається ожеледь та ожеледиця на дорогах. За церковним же календарем 24 січня відзначається День пам'яті преподобного Феодосія Великого. У народі свято називали Феодосієве тепло. Зазвичай в цей день була тепла погода. Люди вірили, якщо і справді потепліло, весна буде ранньою і теплою, а якщо на Феодосія була відлига, то готувались до затяжної весни. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!